Ну все, я вже приїхала з продуктами, зараз буду робити розпаковку. Чек вийшов на суму дві тисячі сімсот без п'яти гривень. Ось такий килимок купила для того, щоб е, сохли речі. п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий він, подивіться. п'ятдесят дев'ять гривень по ТБ. Ось такий сир біло. Він зараз по знижці, по сорок три дев'яносто. Взагалі ці сири і всі сири так подорожчали, це жах. Просто там сто гривень, типу те, що раніше, ну максимум сімдесят було. Так, ось такий сир бринза. Він по триста з чимось гривень, по триста п'ятдесят, щось типу такого, вже точно я не пригадую, якщо чесно. В принципі, я люблю і до салатів, і так поїсти. Цукерки взяла на вагу. Давно вже не брала на вагу цукерки, але так захотілося. Зараз гляну, по чому вони, по двісті дев'яносто чи що зараз ціна. Ага, по двісті п'ятдесят дві. Це Лукас. І ось такі от цукерочки. Дуже смачні, я їх люблю. Я взагалі люблю всі цукерки з арахісом і горішками. Рибка червона сто вісімдесят з гаком зараз коштує двісті, сто вісімдесят грамів. Далі пакети ось такі сміттєві зараз зі знижкою також щось там двадцять дев'ять гривень, двадцять дев'ять гривень, здається. Тут тридцять штук ще й з зав'язками. Печиво Наполеон. Ну, завжди дешеве. Далі в нашому А Т Б був оцей морський коктейль зі знижкою сто тридцять п'ять гривень. Тому один взяла, і тут термін придатності до вересня двадцять шостого року. Тому полежить, якщо що. Взяла е, дві упаковки оселедця норвезького Норвен, він зараз зі знижкою е, шістдесят дев'ять дев'яносто олі, в олії оселедець. І він не шматками, а такими філешками. Е, двісті п'ятдесят грамів, шістдесят дев'ять дев'яносто, взяла дві. В принципі, іноді я полюбляю, не так, щоб щодня, не так, щоб часто, але раз у місяць мені хочеться, а може рідше. Так, дітям взяла два ось таких батони тостові, це для тостів. По двадцять, по двадцять чотири з копійками. До речі, там є в А Т Б їх різноманітна кількість, і я знаю, що це не корисно, але і розмір є різний. Є великі такі, які не вміщаються, і, коротше, вони грубі і великі, а є ось такі трішки менші, то я беру якраз для моєї Мультимейкера для мого. Так, взяла ось таку е, антиперспірант Рексона. Е, мені сподобалось, якось я навіть не очікувала від себе. Я завжди гелевим користувалася, потім кремовий цей спробувала, і мені якось зайшло навіть більше, ніж ось такі з кулькою. Е... Ну, раніше були ось такі, де кулька знизу, то ті мені подобалися, але вони зараз десь позникали, і тепер є кулька тільки зверху, от те мені вже не подобається, тому взяла ось цей. До речі, я ще не нюхала. Немає запаху взагалі. Прекрасно. Нормально. дев'яносто гривень. Так, огірки. Трошки. Кетчуп до шашлику. Торчин. двадцять дев'ять гривень, якщо мені не зр... Да, двадцять дев'ять тридцять. Е, гілочка бананів на один разочок. Масло. Зараз масло оці вісімдесят два відсотки по дев'яносто гривень. Я взяла дві упаковки, і там по вісімдесят вісім є від торгової марки «Своя лінія», але я така подивилася, фаворит по дев'яносто, невелика різниця, треба брати фаворит, воно набагато краще, ніж «Своя лінія». І вісімдесят два і п'ять відсотка. Я стараюсь брати жирне масло, але іноді ну така вже ця кусюча ціна, і я така, мені на випічку піде сімдесят. Так, дивіться, йогурт. Всі йогурти зараз різних фірм на знижках, але вони всі з добавками. Це єдиний був без добавок п'ятдесят гривень. Він, до речі, дуже смачний, от просто смачний. І не кислий, і не кульками, не гірками, ну, коротше, смачнючий. І син у мене любить, я кажу, я купую собі, дивлюсь, поки я до нього дійшла, там через два дні мені його захотіли, вже його нема. Сметана, це капець. Друзі, ви взагалі бачили, яка ціна на сметану? От таке враження, що вона, я не знаю, з чого робиться. Я знаю, що є ці сметанні продукти, але я їх не купую, бо там крохмаль і дуже його багато. Я і так сметану не прям чудово переношу, ще з крохмалем. Взяла якусь ось таку. Щоденний збір, таку перший раз бачу марку, малесеньку упаковочку, була на знижці там щось до сорока гривень. Так. Скажіть, це вже старість, якщо ходите в магазин зі своїми пакетиками? Бо я вже мало того, що великі пакети ношу свої, то ще і, <laughs> ще й маленькі такі. Ну, а що, їх треба юзати по другому, третьому колу, скільки можна, навіщо купувати? Я знаю, що ці біорозкладні, ну але навіщо, якщо можливо це, да? Використати смачний виноград по сто дев'ять гривень. Це дітям на перекус, вони дуже люблять. І ми зазвичай в місцевій пекарні купуємо мафіни. А це, бачу, мафіни шоколадні в А Т Б. І там такий відділ з випічкою солідний, такий прям солідний. То я взяла по двадцять з чимось гривень. Я не пам'ятаю скільки. Ось третій ще мафін. Ось такий е, пакован мила рідкого. Зараз воно теж на знижці тридцять п'ять гривень і тут майже літр, дев'ятсот мілілітрів. Супер!
І біленький, як я люблю. Слухайте, вчора була така цікава історія. Коротше, я зробила замовлення продуктів. Вчора був вівторок. Е, точніше, зробила в понеділок ще замовлення ввечері, щоб на вівторок привезли. Теж десь на суму дві тисячі дев'ятсот. Е, я вже заплатила за кур'єра, все, що привезли. Мали привезти з десятої до дванадцятої ранку. Слухайте, вісім вечора нікого немає. Я вже дзвонила тому кур'єру, він не відповідає. Я дзвоню на гарячу лінію, вони кажуть, ми передамо інформацію кур'єру. І це так тривало десь до дев'ятої-десятої. Потім вже чоловік каже, так, треба відміняти це замовлення, бо ми навіть не знали, де воно, у кур'єра чи в магазині. Написано на сайті «Очікуйте кур'єра», а кур'єру дзвониш, ніхто нічого не знає. Коротше, ми відмінили замовлення, скасували його. І я дуже хвилювалася, чи повернуть ці три тисячі фактично нам. Повернули, слухайте, в той же день. Так що супер. І вчора ці авокадо були по двісті шістдесят дев'ять, здається, сьогодні вже по двісті дванадцять, щось типу такого. Це хас, і вони сьогодні, ну такі вже, знаєте, вже скоро будуть готові. Взяла чотири штуки. Обійшлися вони мені, зараз скажу, ну так не дешево обійшлися. двісті шістдесят дві гривні на хвилину, це майже більше кілограма, чотири штуки, але великі. Ну, на, на половину, тобто один, одне авокадо на два рази. Я, до речі, з чоловіком, коли це була на побаченні, такий смачний салат куштувала. Це типу як боул, там і кіноа була, і авокадо, і креветки, правда, всього три штучки. Я думаю повторити вдома, там не дурні такі інгредієнти. Дочка дуже просила гранат. Я його не люблю по одній причині, бо він пирскає на всі стіни. Але я її посиджу, не знаю, у ванні і хай їсть. Два апельсина, можливо, знадобляться просто поїсти навіть. Дріжджі, бо я печу, вже позакінчувались. І агар-агар, це якщо мені заманеться щось теж приготувати. Пряники. Пряники я кладу і в ланчбокси, і е, сушку купую, і печиво купую, от що є. Але пряники, якщо діти бачать, що вдома є пряники, ну у нас це просто. У нас це таке, як, знаєте, як наче, е, не знаю, моль якась налетіла, згризла все і полетіла далі. Не стає за секунду. І вони смачні. Хоча тут такий склад, просто бажано не дивитися ось так на склад, поїли і все, і закрили. тридцять гривень вони зараз. І тут є із різні-різні начинки, мені найбільше подобається з чорницею, просто тертою. Але мені, отак, скільки я вже пачок цих купувала, може дві й досталося і все. Друга пачка. Взяла два ось таких паштети. Коротше, експеримент з паштетами за тебе невдалий, абсолютно смачних немає. Але є ось цей, він супер дешевий. І ви не повірите, він найсмачніший. Я купила найдорожчий паштет, який був в А Т Б. Мені, в принципі, там байдуже печінка, чи то з курки, чи то з чого він зроблений. Який же він виявився несмачний.
І він був найдорожчий. А ось цей, він ще зараз дешевший, він по двадцять п'ять гривень за цю упаковку. Ну тут, звичайно, я не знаю, з чого його роблять, але він такий смачний. Так, тут найбільше що йде? Вода, м'ясо куряче механічно відокремлене сімнадцять відсотків, жир свинячий, ну, за рахунок жиру. Печінка куряча дванадцять відсотків, печінка свиняча п'ять з половиною, крупа манка з твердих сортів пшениці, яйця курячі, соєвий білок, сіль кухонна, крохмаль модифікований, цибуля, паприка, спеції. А, ну то почекайте, то я ще грішу, це ще нормальний, нормальний паштет. Немає тут ніяких навіть єшок, шмешок, отакого нічого. Народ. Курячий паштет з м'ясом птиці. Ну, ви чули склад? Ну да, жир там є, ну жир це ж не прям біда. Ось де жир, так це сир. Сиру, до речі, не можна їсти дуже багато. Оці е, народи північні, де там Голландія, де сири ці розробляють, виробляють, е, в них дуже сильно е, холестерин зашкалює, вони ж їдять постійно ці сири. От, так що налягати на них не можна. А уже тут я бачу, є якийсь консервант нітрат калію і якийсь агент твердіння кальцій хлористий. О Боже. Це на знижці зараз п'ятдесят, шістдесят, щось таке. Дві упаковочки, бо вони такі маленькі. Раніше було двісті грам, потім сто вісімдесят, вже сто шістдесят. Кетчуп дитячий. Це смачний і хороший кетчуп, тут склад нормальний. Я дивилася, вода питна, та паста томатна, цукор, оцет, сіль, перець е, сушений, кориця, мускатний горіх, все. Хороший склад, я беру навіть нам, якщо е, нормальна ціна, я беру більше і ми їмо. Але нам я теж взяла, здається, кетчуп, да? Так, і ось така була на знижці вівсянка. Єдине, що я не подивилася, вона дрібнозернова. Там є крупнозернова, то там мені подобається більше, а цю треба просто дуже уважно варити, бо вона швидко пригорає. Взяла ще по одній баночці кукурудзи і горошку. Зараз теж на знижці по тридцять сім гривень, це своя лінія. Цукор кілограм і е, ще один кетчуп, цей паштет. А, і вирішила я купити Савекс для кольорового прання, для кольорових речей. Боже, як від нього тхне, люди. Боже, я не можу. Я просто настільки чутлива до запахів. Ну, від нього, від нього не тхне, від нього пахне ось цими пахучками. Але в мене аж голова починає боліти, я дуже чутлива. Коротше, ось така була закупка. Нормальна, я вважаю, правда? І рибка, і що там є? Ну, м'яса немає, да?
Морепродукти є, риба є, овочі є і багатенько, і фруктів багато, і молочка трошки. Так що непогано. Зараз менше, ніж дві тисячі, я вже не пам'ятаю, коли тратила раніше, от буквально там в минулому ще році. На три тисячі це можна було так добряче скупитися. Зараз, дивіться, ось недавно в Сільпо на дві тисячі сімсот і зараз на п'ять з гаком тисяч, щоб поїсти було нам. І це не надовго нам, це на трошки. І це ще картоплю ми купуємо просто в місцевому, яйця в місцевому, молоко в місцевому. Молока в нас іде просто мільйон. Е- Молока нам іде точно літр на день, точно. Ми всі п'ємо какао, ми всі п'ємо, діти какао, ми каву. Я в кашу додаю млинці, якщо роблю випічка, це у нас швидко йде, взагалі не затримується. То ми в місцевому беремо, бо його тягати <laughs> в таких кількостях здалеку довго і важко. І яйця беремо в місцевому, бо там ціна не така і велика, не так і переплачуємо, але, в принципі, яйця нормальні, і тут поруч вибіг і взяв. От, ну, хліб у нас не прям йде, ось це тільки якщо чорний, то я їм, а оцей білий я не люблю, наприклад. І ось таке, друзі, знаєте, я не знаю, на, на, на місяць, ну, щоб не збрехати, ну, тисяч під тридцять ми тільки на їжу витрачаємо, а може й більше, може й більше навіть. Мені здається, що більше. Треба буде якось підрахувати, прям цікаво, бо я так собі просто думаю, це ж, це ж якби основа основ харчування, да? Там можна, скажімо, забити, не, не заплатити за комуналку теоретично, але ж їсти то треба щось. Така була закупка. Сподіваюсь, вам було цікаво. А це, до речі, квіти чоловік привіз вранці. Він приїхав з відрядження, і я думаю, зроблю йому сюрприз, заберу його машину, якраз я дітей відвезла. І дивлюсь, поруч там автовокзал, а він автобусом їхав нічним рейсом, щоб приїхати вранці. От, і, коротше, я йому телефоную, а він каже, а я не там. <laughs> Я така, а де ти? А він, е, квіти купую. Коротше, він мені робив сюрприз, а я йому робила сюрприз. І ось так от е, <laughs> зустрілися е, не на автовокзалі, а вже на Квітковому. Забрала його і поїхали додому. Такі дуже-дуже красиві е, хризантеми. Він дуже такий у мене уважний. Я кажу, що люблю хризантеми, він їх дарує. Ось я говорила, що я хочу якихось насичених кольорів, і він ось бордові підібрав свіжесенький, каже, обійшов весь ринок. А у нас там якраз ціла полоска квіткового магазину є. Так що ось така от краса з самого ранку. Дуже мені подобається.
Так, покажу вам, була в секонді. Взагалі там у нас такий не дуже секонд поруч, але мені цікаво завжди там щось знайти. Дивіться, знайшла ось такі прикольні лосини, вони тоненькі для Лади на заняття. Якраз її розмірі були в гарному стані. І заважили вони мені на чотирнадцять гривень. Слухайте, ну прикольно, ну навіть якщо вона їх там два-три рази вдягне, все рівно вже добре. Е, в гарному стані, єдине, що є одна невелика затяжка на коліні, а так все. Ось такі. Їй дуже сподобалися. Ну це ж дівчинка, всі такі кольори вона любить. Яскраві досить. Так, друга річ — це ще одні лосини. Ось такі. Зараз. А це фірма якась, не знаю, Bon Sports. Може і не фірма, не знаю. Коротше, дивіться, ось такі. Також в її розмірі. Тут така резинка класна, широка, еластична. В чудовому стані взагалі. Теж щось дванадцять гривень обійшлися. Ну, із негативних моментів тут є теж маленька затяжка на коліні. А так всюди матня, все нормально, бо це ж такий еластан, знаєте, він майже не псується з часом. Єдине, що ті затяжки можуть бути. І треті лосіни ось такі. Е, просто хебешні. Це ейч енд ем, здається. А ні. Grüner Кропф, не знаю таку. Е, просто бавовняні е, лосинки. Вони чуть більші. Мені здається, це не сто, не сто тридцять, а десь сто тридцять п'ять, ось такий десь розмір. М, да, сто тридцять чотири сто сорок. Ось. Але, але вдома буде нормально, це для дому я взяла. Бо у нас є сінсею, але хто знає, в лосини в сінсеї... Ой, Боже, вони такі якісь маломірки, це раз. А по-друге, в них в животі або дуже вільно, або дуже туго. Тому поганенькі. Так, це я попрала ще ладині чорні станції в лосини. До речі, вони теж колись із секонда були. В них тут на п'яточці такий отвір. Не знаю, чи вам помітно, ось такий, щоб типу як скользити там п'яткою, да? Ось, значить, я їх попрала, і що в них такого цікавенького, що вони такі чуть грубші на, на холодну погоду. Я їх брала ще у нас там в Києві. Так, і Оресту помітила таку кофтиночку. Щось п'ять гривень обійшлась. В дуже гарному стані. Я її вже попрала, тому вже складаю.
Попрала, до речі, порошком ось цим Savex. Він смердить так, але хоча б перебив секонд-хендівський запах, знаєте. Так, колготи я попрала, бо ми вже носимо колготи, в нас холодно в садочку, ще не включили опалення, і е, вихователька каже, типу, крім грубих штанів, треба ще і колготи, бо холодно геть. сімнадцять-вісімнадцять градусів. Значить, дивіться, пам'ятаєте, це з сінсею. Воно в таких катишках, але він їх носить майже що щодня. Але загалом тепленькі, нічого не можу сказати. Так, і окремо я прала постіль, це окремо, бо біле. Зараз теж буду складати. Дуже надію, що вже скоро дітям увімкнуть це опалення, тому що вони так і сплять, в чому прийшли. Ну, можете собі уявити, там три кофти, вони як роботи ледь рухаються в тому одіянні. І звісно, що їм незручно, тому надію, що вімкнуть опалення. У нас є улюблена вихователька в сина, а є та, яку він не любить. Ну, мені так здається, бо коли він її бачить, він постійно <laughs> плаче. А коли приходить друга вихователька, то йому вона дуже подобається. І ми говоримо, значить, коли ця перша, яку він не любить, вранці, ми говоримо, що дочекайся, прийде та друга. Ну і поки діє. До речі, за цю другу виховательку, що він не любить, одна мамочка мені говорила, що вона така строга, але вона, ну, не те, що вона там кричить, я не знаю, мені здається, що вони не мають права кричати. Єдине, що вона така більш дисципліну любить. От вона з перших днів взялася вчити дітей там роззуватися, взуватися, ну і знаєте, вона так цю дисципліну підтримує, одягатися, їсти. Звернула вона увагу, що в мене син не їсть м'ясо, типу, що я його годую, типу, але ж чого він не їсть, чи є якісь проблеми. От, е, вчить їх там руки мити, тра-та-та. Ну і напевно ж там, знаєте, не прям лагідними словами, а, мабуть, трохи десь строгіше. Е, я їй вдячна за те, що вона вчить таких речей мої, мою дитину, бо, як бачите, у мене дитина ще, ну, як, що якусь легку одежу він роздягне. Ну, ці шнурки в мене навіть Мирон не вміє зав'язувати, і це жах, тому що, ну, з одного боку, ми вимушено купуємо одяг, точніше взуття з липучками через тривоги, щоб швидко взуватися і не впасти, коли йдеш в укриття. А з другого боку, негативний мінус цього всього, що ми не практикуємо зав'язування шнурків, тобто син не практикує. І у нас немає такого взуття. Все на липучках. І донька так само.
А я пам'ятаю, в моєму дитинстві були або такі, знаєте, з резиночками по бокам взуття, або ж були зі шнурками. І всі вміли, і навіть не думали, що це якась така велика наука, але для дітей це виявляється складно. Ну так от, вона вчить взуватися, правильно е, ногу <laughs> вибирати для взуття, бо Орест вдома вже, я бачу, сам хоче взуватися, вдягнула так. Отак, і пішов. Е, я вже там аж біля <laughs> садочка помітила, що він неправильно взуття взув. Так кілька разів було. От, е, ну і що вам скажу? Вона така більш строгіша. Ну, вона не зла, я з нею скільки раз спілкувалася, вона нормальна. А та друга, вона мила, така добра, і в неї донька вчиться в цій же групі, то, ну, вона така дуже добра. Ось. Але коли він бачить, що я приходжу, чи чоловік Віталій, а, Боже, Орест вибігає, мама! Отак. <laughs> Радіє, що ми прийшли по нього. Да, я його розумію. В мене, до речі, було, був тільки один рік садочка, колись підготовка до школи, і так ми не ходили в садок. Ось. А діти мої, і слава Богу, що ходять, бо я ось знаю, що зараз на Київщині і відключення, і ті тривоги безкінечно, і діти сидять в цих укриттях холодних, сирих і таке інше, і це закрите приміщення, купа народу. Я, я чесно, я, мені настільки шкода і жаль людей. Я розумію, що і мої б діти так само сиділи. Вчора, до речі, була тривога денна, то вони ходили в укриття. От, і в садочку, і в школі є укриття, це так дуже важливо, бо, а, бо далеко ходити сонним дітям, наприклад, маленьким, це дуже важко. Ось такі от справи.
Ну що, мені прийшло, ура, кавуська. Написали мені двадцять п'ять Coffee Roasters, що е, вийшли в них новиночки. Чи не хочу я спробувати? Хто я така, щоб відмовлятись, правильно? Дивіться, три новинки. Я знаю, що це супер смачно буде. Я описала, е, прочитала опис. Це просто неймовірно. Зачитую для вас. Бурундіки бінго. Спосіб обробки honey, щось із медом, різновид арабіки бурбон. Це арабіка. А значить, аромат липовий цвіт, чорна смородина в смаку, помело, акація, якийсь фрукт гогодзі, не знаю такого. Після смак ягідний, щільність середня. Ну, не, не супер. Звучить так, що хочеться на хліб намастити. <laughs> Я, чесно, просто балдію від цієї кави, дуже смачна. І дивіться, висота збору кавових зерен тисяча сімсот — тисяча дев'ятсот метрів, регіон Каянза. Супер. До еспресо, як бачите, підходить. Друга їхня новиночка – це Ефіопія Хароваху чи Вачу. Мабуть, Вачу. Значить, також уже З фруктовим смаком. Дивіться, в ароматі білі квіти, інжир, лайм. Боже, я вже сліпа після цих уроків. Смаку жасмин, нектарин, інжир, після смак фруктовий. І е, тіло чайне. О, це щось дуже цікаве. Натуральний спосіб обробки, різновид арабіки, хейлум, якось так. Висота дві тисячі метрів, дві з половиною фактично. Супер просто. Це невеликі упаковочки по, а, по двісті. І якраз, якщо, наприклад, ви не впевнені або хочете щось новеньке спробувати, наприклад, ви замовляєте традиційно якийсь один пакован великої кави, то спробувати собі двісті грамів, це на декілька чашок буде. Ось, і ще Sunbeans. <laughs> Прикольно. Суміш арабіки з Ефіопії. Ой, я люблю ефіопську каву. Взагалі, це ж з Ефіопії вся кава і пішла, там, як завжди, найкраща <laughs> кава. Чорний чай в ароматі, бергамот, супер, я обожнюю чай з бергамотом, якщо що. Смак мандарин, виноград, абрикос, після смак цитрусовий, тіло оксамитове. Все, я з цієї почну. Зараз заварю собі чашечку кавусі. Єдине, що в мене там ще є зерна попередні, то треба дочекатись, коли вони закінчаться, але просто вже не буду сипати інші і засиплю цю пачечку. Дуже люблю, дуже-дуже-дуже. Ой, якби можна було, я би їх і ложкою їла, як то кажуть. Дякую двадцять п'ять Coffee Roasters за подарунки смачні. Дуже-дуже люблю вас. Для вас залишаю промокод на знижку. Можете отримати знижку п'ятнадцять відсотків за промокодом Зоряна п'ятнадцять. Діє на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Але все, що вам потрібно, на сайті замовляйте. Там є зручний фільтр, за яким ви можете посортувати свої смакові вподобання і обрати найкращий вид кави. Тож замовляйте. А від триста п'ятдесят гривень доставочка новою поштою безкоштовна. Це дуже-дуже зручно собі, подружкам, вчителям, не знаю, кому хочете на подарунок. І, до речі, помел, якщо потрібно, вам зроблять безкоштовно. Кажете, який ви хочете помел, вам помолять каву. Я ж в зерна замовляю, бо в мене кавомашинка. Так що ось така смакота прийшла. І це теж, до речі, з Ефіопії, так. Так що я дуже-дуже рада, дякую, буду смакувати.